Вітаю підписчиків каналу та глядачів каналу. Продовжую робити газогенератор своїми руками для автомобіля на дровах. Так, роблю я таке чудо. Чудо називається фільтр. Може, кому пригодиться. Буде знизу подаватися газ. Помощью тут будуть ставитися пластини, перепонки і заварюватися. А тут вода буде подаватися. І стікати вона буде. А знизу газ. За счет центробіжної сили і влаги буде газ охлаждатися і, і центробіжною силою очищатися. Називається каскадний фільтр. Та фільтр разом і, і охладитель газу буду. Так хочу провести експеримент. Получится, не получится. І подивитися, які недоліки. Я сразу бачу, що розстояние між перепонками маленьке. У нас труба получается внутри шістдесят, тут, тут п'ятдесят п'ять плюс на двадцять должно быть нормально. Такий фільтр. Конечно, його можна було менше зробити. Це буде у мене дев'яносто сантиметрів. Майже як балон газовий. Такий я зроблю фільтр і протестую. Якщо буде удачно, то дальше. Кому интересно, підписуйтесь. Дякую за увагу.